Вітаю, шановні любителі металолому, металообробки і різних металічних виробів, ремонту їх і повернення до життя старих речей. Вітаю вас на моєму каналі. Дивіться, що ми сьогодні будемо робити. Будемо займатися от такою от штукою. Давно відома процедура для вас всіх, а для мене тим паче. Але зараз треба зробити, того що робота вже лежить давненько, пиво, яке прийшло в комплекті, давним-давно випите, і вже й всі забули. Значить, тако робимо. План дій який? Зважуємо, вирішуємо, яка нам потрібна вага кінцева, проточуємо, балансуємо. Поїхали. Так, що ми маємо? 2870. Досить легкий маховик, того що взагалі, ну, 2900 будемо рахувати грубо, так. Взагалі маховики, які мені попадалися, мали вагу від 2800 до 3200. Конкретно до цього маховика в мене є деякі питання. Бачите, мені зовсім не подобається та поверхня внутрішня, вона з задирами. Ну, проводити реставрацію маховика, то це безсмислена робота, тому що його вартість на розборці дешевша, як та робота буде, мабуть, в пару разів. Але, як то говориться, і віддавати людині недороблене таке чудо теж ніхто не буде. Тому що шукаємо? Зараз знайдемо новеньку розгортку 25-ту. Так? 24. Десь в мене були. У мене їх тих 25-х розгорток є пів відра. Насправді. І візьмемо новеньку, щоб чистенько вона нам зрізала. То займе нам дуже мало часу. 25-та. Ну, а для того, щоб потім у власника не було проблем із зборкою, то робимо отаку маніпуляцію. Трошечки розклинимо маховичка, так, легенько, щоб він не розжався, а тільки знайшов своє місце. Так? І підтягнемо болта. Він у нас фактично зафіксований в спокійному стані, так? Бо якщо ми, скажімо, розвернемо отвір, там, підіжмемо, так, і розвернемо, тоді, коли відпустимо, він дуже розіжметься нам. Це не є правильно. Якщо навпаки в спокійному стані розвернемо, то може бути таке, що буде занадто плотний отвір і зібрати мотор буде проблематично. Тому отак от зафіксували його і розгорточкою новенькою зараз пройдемо. Зробили вихід розгортки.
Трошки смазки йому. Знімемо ті завусениці. Зріже воно тут цілу чепуху, але буде рівненька поверхня. Бачите, тут багато гранів, воно бере чітко, ну і розгортка новенька, як я вже сказав. Опа. Подивимось. Так, що маємо тепер? Бачите, поверхня вже чистіша, нема тої ступеньки посередині. Повністю вироботку воно, звісно, не забрало, бо то треба розточувати. Ну, але підправимо, і принаймні в такому варіанті розмір однаковий насквозь, і зажимати буде два колінвали одинаково. Не буде можливості провороту. Далі оправка. Зажимаємо добре, щоб не зворушилось, бо маса буде велика. По кругу обов'язково. І, як то говориться в книжці, останнє на нульовому гнізді. Затягнули. І поїхали.
Що, які ставки в кого? Я то вже точно знаю. Як зазвичай. Одну сторону бере, другу бере. Тут навіть не торкає. Як його точили на заводі, не знаю. Зараз обдеру на грубо, тоді заправлю різця собі, бо різець вже тупий рве. І подивимось. Друга сторона. Перевернув його. Та вже рівненько йде, бачите. Тут у нас отака от кака. Загадка, як зробили це на заводі. Ніхто не знає. Якось же ж його точили, ну як? Напишіть, хто знає. Так, трошки маніпуляцій і отримали отаку от штуку. Обдираю і всередині завжди, отут трошки. Ну, щоб не було того зміщення, знаєте, і поверху. Так, і того в результаті 2,5 кг. Сама така золота середина, як на мене, хороша їзда в одіночку і стабільно ще тримає холості, і немає ривків при їзді в натяжку. Я якось вже це згадував. Ну і тепер залишилося саме важливе в цій історії. Скалка з гідроциліндра. Так, легенько підтягнемо. Опа. Щоб воно зафіксувалось ще трошечки.
Далі перейдемо до ножів. Для того, щоб зробити якісне балансування, нам потрібно виставити їх по рівню дуже чітко. Такий брусковий рівень в мене є. Для початку виставляю поперечку, щоб вам було добре видно. І так, бачите, булька з цієї сторони, значить, у нас ця сторона пішла доверху. Для того нам потрібно або її опускати, або цю піднімати. Пробуємо, опускаємо. Бачите, я кручу плавно, і булька почала рухатись. Пішла, пішла. Тут дуже-дуже легесенькі такі рухи треба робити. Вона зараз заспокоїться, стане на своє місце. І от бачите, булька зупинилася якраз біля отих двох рисочок. Тепер перевожу рівня в отаке положення, і видно, що булька пішла в цю сторону. Значить, у нас вища ця сторона, ми її опускаємо. Бачите, я опускаю, булька пішла назад. Насправді дуже легко і швидко настроювати оці валики балансувальні. Раніше для того, щоб відбалансувати камінь, то я брав такі два валика, закріплював на площину стола і підкладочками, і опусканням стола добивався того ж результату. Ну, чесно, часу це займало в 10 разів більше. Повертаємо назад, дивимось. Зараз булька заспокоїться. Трошки змінилося, підкручуємо, піднімаємо легесенько цю сторону. Насправді це настільки мало, що воно мало що буде впливати. Але чим точніше виставимо, тим точніше буде, ну, тим більш чутлива буде балансировочка наша. Так, супер. Що в нас тут? Трошечки можна підняти на малесеньку краплинку. Все, у нас виставлено, як на мене, прекрасно. Відкладаємо в сторону рівень. І наш облегшений маховик. Ставимо, щоб він йшов чітко в паралель Цим, і бачите, він вже закрутився. В такому положенні залишаю його. Він буде таким чином крутитись, крутитись і зупиниться лише в той момент, коли сама найбільша вага буде знизу. Ну, бо це сама сила тяжесті землі тягне його донизу. І найважче місце зупиниться там. Я вже приспособився, це можна. Я дивлюся, наскільки маятник куди качається, і можу йому допомогти, щоб трошки пришвидшити процес, бо якщо чекати, поки він зупиниться сам, це можна дуже довго чекати. Приблизно у нас отак. Насправді зараз не дуже великий дисбаланс в ньому. Ми вже прибрали досить багато. Якось так. І так, зупинився маховик болтом донизу. Які є варіанти? Підрізати шляпку болта або висверлити метал в цьому місці і в цьому місці. Його насправді не так багато. Хочу спробувати висверлювати новим сверлом. Мені його підігнав товариш. Отаке з ЧПУ станка. Твердосплавне сверло. Я вже пробував ним сверлити тверді речі, справляється на ура. Оце, я думаю, йому буде взагалі не про що. Одну точку засверлились тут і другу засверлюємось тут. А можливо і не варто. Давайте почнемо спочатку з одного і перевірю балансування. Ця, знаєте, робота із тим засверлюванням, вона така точна і дуже кропотлива, так? Засверлив два отвори, так? І в мене вже центр перенісся. Тепер в мене він в цьому місці. Я вже крутив, крутив його. Ну, показувати на відео це, як поки воно там зупиниться, то ви просто зморитеся ждати. От. Але баланс він вже більш-менш є. Він трошки перенісся, бачите, він вже зупиняється собі. Це вже дуже хороший показник в порівнянні з тим, що було з заводу. Бачите, в якому місці не беру, то воно зупиняється. Ну, але все одно от трошки тягне. Бере розгон. І в цьому місці, що я позначив, бачите, висверлив у двох місцях. Тепер треба пересверлитися, бо з'їхала вже центр важкості. Так, ну, коротше, більш-менш, я думаю, цього буде достатньо. Дивіться, в будь-якій точці. Як би я не зупиняв його, так, він стоїть фактично нерухомо.
Бачите, зупиняється сам в будь-якій точці абсолютно. То просто мах набирає. Бачите? От, власне, те, що треба нам добиватися при такій роботі. При такому балансуванні маховик фактично вже не буде впливати на вібрацію в двигуні. Тут вже залежить тільки від балансування ваших колінвалів, від важкості поршневої групи. І, ну, багато факторів є, але маховик вже в нас збалансований. Це вже мінус один фактор до кращої і стабільнішої роботи двигуна. Ну і все, така от робота. Вроді би проста, примітивна, але дуже потрібна насправді, бо двигун Иж Юпітер без такої от переробки невеличкої, без вдосконалення, він працює, ну, знаєте, як в трактора його буває трясе. А якщо зробите от щось подібне, то получите зовсім інший результат. І це річ, яка дійсно зразу відчувається в роботі. Бо є те, що ви ставите, там, поставите ви нові свічки, ну, неважливо, якщо старі працювали, то ви не замітите зміни в роботі двигуна. А отут, поставивши, відразу помітите зміни. Тому, ви знаєте, я, як завжди, радий вас всіх бачити. Заходьте, коментуйте, діліться своїми враженнями. Дякую за перегляд, бувайте!